В Херсоні, попри ворожі обстріли, ні на день не зупиняється робота із відновлення всіх комунікацій для місцевих жителів. До міста зі всієї країни щодня доставляють гуманітарні вантажі, продукти харчування, будівельні матеріали, ліки тощо. Як змінилося життя херсонців після деокупації міста, у матеріалі Тетяни Беженар.
Без світла, води і тепла, але головне, що знов в Україні. Цю фразу місцеві повторюють вже 2 тижні поспіль і додають: готові все перечекати, тільки б у себе вдома і без окупантів.
Нема стволів, які на тебе смотрять, нема цих мушек, які тебе контролюють, нема цих звірських рож неприятних, этих дебільних кадировців. Вот. Так що все добре.
А у соціальному плані, як от немає ні світла, ні води толком, не як у цьому відношенні?
Ерунда это все. Прийде время, все буде.
В місті вже з'явилися черги на АЗС. Біля великих магазинів натовп херсонців, які заряджають телефони та набирають питну воду. Практично на кожному перехресті відкриті пункти видачі гуманітарної допомоги. Після майже 9 місяців неволі Херсон поступово оживає.
До деоккупации все ходили злые, похмурые, несчастные. Ну, не все, есть же коллаборанты. А сейчас смотришь на людей, счастливые лица, все веселые. Все друг друга идешь, все друг друга вітають.
Ворожі війська тим часом намагаються помститися херсонцям за власну поразку і періодично обстрілюють місто. Кілька ракет вже поцілили у житлові будинки.
Все время бомбят. Много домов пострадало. И у нас страшно очень в этом районе. Но сегодня ночь была спокойная. Как дальше будет, не знаю.
Нині до Херсонщини курсують десятки автомобілів із гуманітарним вантажем. Олексій з початку війни об'їздив всі деокуповані території України. Каже, маршрути весь час різні, але мета одна – допомогти українцям.
Поговорка є: "Гуртом добре і тата бити". От ми згуртовуємося і допомагаємо, чим можемо. Продукти везуть, одежду, везуть одеяло. Ну, все, все повністю, все, що можна, то все ми возили.
Сьогодні Олексій привіз херсонцям продукти. А ось цей вантаж, дві фури із будматеріалами, за сприяння Одеської обласної військової адміністрації поїхав до звільнених від окупантів сіл, які ворог зруйнував майже повністю.
Жителі трьох сіл Правдине, Таврійська і Нової Зорі чекають цієї дуже гуманітарної допомоги. Зараз у нас зірвані всі мости. Ми як можемо, так їх і відновлюємо. Люди самі Виходять, роблять насипи, допомагають нам дуже із навколишніх сіл, але цього мало, нам потрібно відновити міст для того, щоб пройшли швидкі допомоги.
Тим часом в обласному центрі готуються до зими і холодів, а ще до нових атак ворога, який чи не щодня накриває Херсон ракетними обстрілами. Влада просить місцевих за можливості евакуюватися на зимовий період.
Ми даємо пораду містянам виїжджати за межі міста на зимовий період.
Якщо не виїдуть?
Будемо вирішувати ці питання за рахунок якраз пунктів незламності, пунктів обігріву. Спробуємо максимально облаштувати сховища, прості сховища, бомбосховища, тому що, на жаль, місто щодня під обстрілами окупаційних військ.
Нині у Херсоні залишається ще близько 80 тисяч містян. Люди до останнього вірять і сподіваються, що найближчим часом будуть відновлені всі комунікації і не буде потреби залишати рідне місто. ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Теделурі, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».